З вами знову я, Елі, і ви на моєму каналі. Говорю знову тихо, бо знімаю знову вечором. Да. Хоча скільки зараз времени? Щас не вечір. Якщо такого на українське, на українське время дивитися, уже одинадцята вечора. Але я не в Україні. Да. Ой, <clears throat> це маленький спойлер. А я не хотіла нікому про себе не розказувати. Да. Що ж, почнімо. Чого ми сьогодні всі зібралися? В мене зовсім немає ідей для відео. Да. То це время настало, коли у мене немає ідей для відео. А, кому буде не лінь, напишіть мені в коментарях ідеї. Приймаю всі, неважно, що це. Але, пожалуйста, не ранкова рутина, бо того, що ранкова рутина це було прошле відео. А, да. Блін, треба буде спочатку виговоритися. Ладно, відкладу це вже на кінець відео, щоб вам було трохи полегше. Що ж, сьогодні ми зібралися ради того. Сьогодні приїжджає моя лучша подружка. Моя лучша подруга Настя. Да. Ми з нею не бачилися уже майже п'ять років. Ви представляєте? Да. Ох, я так скучала за нею. Вот. <clears throat> Кстати, да, це теж маленька отсылочка на моє реальне життя. У мене теж є подружання Настя, з якою ми не бачились почти вже, ну, чотири роки приблизно. Да. Або навіть п'ять. Так що це маленька отсылочка на моє життя, да-да. Сподіваюся, там не бубню щось собі підніс. Щоб ви щось поняли, бо я не хочу перезнімати. <clears throat> Що ж. І сьогодні ми йдемо з нею на зустріч. Да. Я сьогодні буду знімати з Настю. Хочу, щоб ви з нею познайомилися, вот. Тому я вирішила засняти вам. Тим паче, кажу, ідей зовсім немає. Так що давайте зараз візьмемо сумочку і телефон і вже будемо бігти, бо тому що вже мені пора. Що ж, от моя сумка. Вмістительна сумка, нічого не скажеш. І що ж, ходімо. Ребятка, це момент істини.
Настя! Настя! Господи, Настя, це ти! Настік! Господи, Елі, це ти? О, Елічка, я нарешті з тобою зустрілася. Елі. Настя! Елі! Настя. Елі. Що? Може, хватить орать на всю вулицю? Настя! Що? Ну, ти завжди така. Якби мене таку, як її. Ну, моя зайка просто. Е, позн- е, Ребятки, познайомитися, це моя лучша подруга Настя. Приветик. Да, Настя сьогодні разом зі мною буде записувати відео. Ой. Господи, що це таке? Та що це таке вообще? Так, м, продовжуємо. І да, Настя моя лучша подружка. Угу. А знаєте чому? Бо того, що ми з нею дружимо з самого маличку. Ми навіть з нею родилися в різниці в один місяць. Вона на початку року, а я в кінці. До речі, блін, це вже зайде в тему в кінці. Так що отак от, це моя лучша подружка Настя, і сьогодні ми йдемо з нею. Ну, просто з моєю прелестю, просто з моєю зайкою. Ну, я не можу без неї, вона так- е, моя любимка. Ох, Елі. Ну ты, конечно, як всегда. Ми з тобою як на свидании. Хоча це не так. Так що давай. Полегше, полегше. А, кстати, розказуй, що в тебе нового сталося? Ти так давно мені не писала. Ой, да. Просто таке творилося, що я чуть е, не цього. А що сталося? Короче, за це время, поки я з тобою не общалась, я родила. В смысле родила? В прямому. То це вже скільки времени? Я тобі просто не розказувала, але я була. Да, я поняла, поняла, все, хорошо, я поняла. А розкажи, що там твоє? Ну. Угу. Сейчас.
За це время, а, поки ми з тобою не общалися, а, а що сталося? Я не сама не знаю. М, Ми вспіли завести черепашок дві. Дві черепашки. Супер. І що ще? Нічого. Ясно з тобою все. А, ходімо погуляємо кудись. Да-да, конечно. І я оплачую. Да, це вообще супер. Ходімо, ходімо. Йопсі, мопсі, що тепер робити з цими дівками? Да. Короче, краще нам вообще звідси убиратися. Угу. Я йому говорю: да ти ж задовбав мене. А! І що там дальше? Ой, а, да, ребятки, ми вже з вами тут. І що ж, куди нам дальше йти? Хм. Замороженим. Ти з дуба рухнула? Замороженим. Ясно с тобой все. Замороженным. Да я понял, что ты хочешь замороженным. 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 Господи, ты моя подруга? Что ли? Ты что, моя подружка? Я не поняла. Замороженим. Ідем, ідем за твоїм мороженим, що ти ореш? Замороженим. А-а-а! Пішли ми за мороженим. Тепер я тут так сижу. Мгм. Настя, ти там ще довго? Я не пон. Настя, це що ще таке? А? Так ти ж сама сказала, все за твій счет. За твій счет, так за твій счет. Господи. Хм. Да мене Саша загризе. Що таке? Що таке? Да це ж його гроші. І те, що я потратила на кучу мороженого, то він не пойме. Ну ладно, я з тобою. О, це друге діло.
Так. Ти хоча б ти бачила лице касира? Ну, конечно. Конечно, бачила. Хі-хі. Він був такий невдуплениш. Да я сама зараз сижу невдупленишем. Правда? Да-да. Елі, ти його знатно так цього. Та він приофігів. Да-да, і знатно. Напевно, ніхто ж такого е, куча мороженого не заказував. Ну, конечно. Ти ж сама казала, що Саша це вовсе. Да пофіг на Сашу. Твоє діло, звісно. Да пофіг на Сашу, його гроші. Ладно. Ой, минуту. Кажеться, дзвонить хтось. Вгадай, хто? Саша? Саша. Угу. Алло? А, Еді, а ви де? А ми зараз е, в кафе мороженом сидимо. А, чому з твоєї карти знялися тисяча? <clears throat> А, та ми так, тут мороженого прикупили. Це скільки мороженого треба було купити? Да, <clears throat> неважно. Зате ми наїмось мороженим. Ладно, хоча б ти не лопніть там. Спасибки. Е, добре, е, вдома поговоримо. Окей. Ем, хорошо, давай пока. Угу, угу, давай, Сашенька. О, о, господи, Саша, що там? Уже обалдів від цього? Да, конечно. У нього голос такий був, що я чуть не. <laughs> Ой, ні. У нього такий голос був, що я чуть не цього. Він такий: "Це що таке? А чого нема денег на карті?" Звісно, у нас є деньги на карті, але <clears throat> куди пропала тисяча за таке? Ну да, ну да, конечно. Нам нужно багато денег. Надо много денег. Да-да-да. Ой. <clears throat> Нове мороженое! А це вже кінець відео. І хочу запропонувати мій Т Г канал. Там буде багато різного, хоч я тільки почала активно там е, просуватися. Вот так от. А була рада за перегляд. <clears throat> Я не знаю, коли буде слідуюче відео, бо тому що я ленива жопінь. <clears throat> Да-да.
А з вами була я, Елі Хадрус, і моя подружка Настя. І на цьому я закінчу своє відео. Поставте лайк і підпишіться на канал.